Біля столичної станції метро Осокорки горить будівельний паркан. Так активісти протестують проти зведення торговельного центру. Люди підпалили і будку охоронця. Те, що ви бачите зараз, знято близько 19-ї вечора. Нагадаю, напередодні ввечері біля забудови сталася бійка між міліціонерами та активістами. За словами радника міністра МВС Антона Геращенка, силовики перевищили повноваження. А от що відбувається зараз на Осокорках, розпитаємо нашого кореспондента Віталія Бакуменка. Віталію, ми тебе слухаємо.
На цю годину на станції метро Осокорки ще розходяться люди, залишається, по моїм підрахункам, близько 50 активістів, деякі з них в масках, деякі без. Спалили дрова, які були на території огорожі, спалили огорожу та будку охоронців. Коли приїхала пожежна машина, її блокували і не давали їй займатися тушінням пожежі. Також виникла одна сутичка. Активісти кажуть, що активісти побачили у натовпі чоловіка, який начебто керівник Дарницької міліції, який вчора був тут та віддавав прикази міліції. Зараз його заблокували у машині швидкої допомоги. До машини також підвезли сміттєвий бак та вигукують «люстрація». От наразі зараз ми бачимо, як до активістів вийшов водій швидкої допомоги та намагається пояснити активістам, що вони виконують свою роботу і просяться, щоб їх розблокували. Наразі за це люди поки не розходяться. Ситуація ось така.
Дякую, Віталію. Це був Віталій Бакуменко, який залишається на місці, тобто у столичному мікрорайоні Осокорки, де люди протестують проти зведення торговельного центру.